Друзі, у попередньому відео я трохи оговорився стосовно холодильника в салоні моєї машини. То, то не холодильник, звичайно, ви просто ви бачили, а то дві этих самих, да? У мене такі от ніщики для моєчки, руки. Коротше, то дві, два ящика. Холодильник у мене знаходиться в моїй комплектації. У мене знаходиться холодильник ось тут, у бомбалюки, получається, правому пасажирському. Отакий холодос. Зараз він відключений, у мене там пару баночок тушоночки, кстати. З одної ось кришка спала, домашня тушонка я вожу. Та що такі от справи. Коротше, отакий у нас холодильник, я ж кажу ще раз, він відключений, тому що зараз на вулиці холодно, мінусова температура, то я ним особо і не користуюсь. Таке то, що кинув. Так що якось так. Сильно не судіть. Сказав, що холодильник, а то не холодильник. Окей. Коротше, що, що я зараз роблю? Зараз ми беремо перчатки. Набрав я, значить, механіка, так? Е, беру перчатки, достаю. І він дав добро на заміну е, лічинки зажигання. Перчаточки у мене тут, в цьому бомбалюкі, тут у мене все таке робоче. І ми йдемо з вами відцеплятися. Розцеплятися, мить голову, їхати на мойку, так? Головку заганяємо на мойку і заганяємо на ремзону. Ось такі діла. Ну, процедуру розцепляння я не знаю. Знаєте ви чи не знаєте. Ось така у нас є тут ручка. Гарна, нова. Ой, так, це ще тут. Оп, сильніше і ще сильніше. О, отак от. Шторимо її і все. Ставимо зараз, відкручуємо лапи, ставимо прицеп на лапи, виїжджаємо. Потім е, відтягуємо трохи вперед тягача, потім оцепляємо провода. Ну і, соответственно, все, їдемо митися.